Гідності, шановний Кирилюк Олег Васильович, дякуємо вам за проявлений героїзм та високу національну свідомість. Завдяки вам ми відстояли майбутнє молоді України. Бажаємо вам міцного здоров'я, особистого щастя, яскравих успіхів та здійснення найзаповітніших мрій. Нехай Нехай кожен буде осяяний високим.
Если вам не интересно, выходите.
Награды може роздавати. Не надо нам награды, питання задають.
Товариство, давайте заспокоїмося і сядемо. Шановне товариство. А чого ви кричите?
Ты будешь рассказывать на выход, не выход. Смотри, оперился. Не расскажут, где выход. Вы сами не будете водить рот раскрывать. Тогда все выход.
Так, давайте заспокоїмося, товариство. Товариство, ну давайте не будемо кричати один на одного, гаразд?
Ментов с партии повыгонять и будете рассказывать, что надо делать. Поняли?
Я так зрозумів, що це була подяка Віталія Кличка Кирилюку Олегу Васильовичу.
Хай нам він розкаже, за що це була подяка.
Ну вы смотрите, рот закрывайте, все родивые
Товариство, давайте один одного не будемо перекрикувати, гаразд?
Скажіть, за що вам ця була подяка? Конкретно за ваші дії.
За фінансову допомогу людина допомагала.
Я ж не вас питаю.
А я кажу тобі, бо я знаю це.
Да? Давайте. Е, пан Кирилюк хай, хай дасть відповідь.
Ми там всі були. Але тобі то не важно.
Я у людини питаю, не у вас. Це за будівництво на першого травня було. Так?
Товариство, або давайте ми цей захід тоді завершимо, або давай, давайте будемо один до одного з повагою ставитися.
Давайте завершимо.
Ми ініціювали, дайте нам сказати. Влад, давай.
Влад Бучич задає запитання, товариство, а ми чекаємо, хто хоче наступний, підніме руку.
Дякую, Сергій Васильович. Власне, да, пропозиція до всіх е, спілкуватись по черзі, щоб всі всіх чули. А, ну, в мене є що сказати, скажу я це пізніше.
Вы вообще главное, чтобы вы нормально вели себя.
Давай на
Я
Они
мікрофон.
перепрошую, що я перепрошую, я вас не перебивав, я прошу вас не перебивати мене.
стучали здесь, Виталий Иван.
А, в мене є зараз запитання до вас. Ви стверджуєте, що ви балотувалися як самовисуванець на минулих місцевих виборах. Але ми всі добре пам'ятаємо, що у дві тисячі десятому році за законом е, самовисування не було на місцевих виборах. Навіть ті активісти, я це добре пам'ятаю, бо я, я, я теж був змушений там іти від партії. Да? Тому цього, цього не було. Відповідно, зараз ви вже вкотре говорите неправду. Ви не
Брехун!
А минулих місцевих
Ну як це я депутат місцевого висування мажоритарник?
Два п'ятдесят це мажоритарка.
п'ятдесят по мажоритарній. Було п'ятдесят на п'ятдесят. Не вступай в дискусію. Обірнюк, успокойся.
Дайте Владу завершити. Влад, заверши.
Обірнюк, успокойся.
Я задав питання, тому що навіть, навіть мажоритарка йшла від, від, від висування йшло від партії. Відповідно, я хотів би констатувати, що зараз, що, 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 що зараз ви сказали, що немає
Рекламне місце в Житомирі.
Немає такого суб'єкту висування.
Шановні, для того, щоб стверджувати, будь ласка, я, я завжди всіх прошу, читайте закони. У дві тисячі десятому році Верховна Рада прийняла закон про місцеві вибори, де було п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят по мажоритарній системі, п'ятдесят за партійними списками. І кожен мав право, це написано в законі, кожен громадянин має право висунути свою кандидатуру особисто. Висовували партії, висовували громадські організації, висовували були самовисування. Про що ви говорите?
Питання трошки інше. Вчора в приміщенні Держгірпромнагляді на питання, чи маєте ви відношення до партії регіонів, шановний відповів, я відношення не маю. І за того виникли питання, що відношення ви безпосередньо мали, бо входили в, е, значить, в фракцію. Ви збрехали один раз, можливо, і збрешете другий раз. Все.
Тому вам тут не місце.
Товариство, ну насправді, насправді ситуація зараз в країні така, що якщо людина була причетна до, до цієї партії, то я хочу, дайте продовжити.
Ні, на запитання була брехня.
Ну, насправді це вже є запитання до людини, тому давайте ми запитання до людини і поставимо, тому що...
Пишіть заяву.
Кому вам написати заяву?
Є різниця, дивіться, є, насправді є різниця.
Ви хто такі?
Є партійний функціонер, є там керівник партійного осередку, е, а є людина, яку, ну, фактично, я, я ж розумію, і ми всі розуміємо.